В цьому році на відновлення інфраструктури Донецька область може отримати чималі кошти з держбюджету. Однак існують ускладнення, які заважають своєчасному освоєнню грошей. Наприклад, в Олександрівському районі дещо затягнули строки створення проєктно-кошторисної документації та оголошення тендерів.
Село потребує інвестицій, і перше за двадцять років район може отримати більше п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень на проблемні питання, які існують в районі.
Ще двадцятого квітня були виділені кошти на проєктування опорної школи, яка дуже необхідна в селі. Але, як зазначив заступник голови облдержадміністрації Владислав Лаврик, по цьому проєкту нічого не зроблено.
Голова адміністрації Ніколай Іванович Мачульський обіцяє це зробити в найкоротший термін. Оці кошти по школі, вони можуть перейти на наступний рік. А є, але є ще кошти Д Ф Р Р, які не переходять на наступний рік. Сюди у нас входять е, три проекти по району. На жаль, по двом об'єктам ще е, не виставлено на тендер. Але це, це термін, який затягує, а дороги — це треба і погодні умови, і людський ресурс. І якщо найкоротший термін не виставити на торги, ці, ці гроші пропадуть.
Олександрівський район має підтягти всі проекти, щоб вчасно отримати гроші, бо саме тут ситуація найбільш потребує інвестування.
Ну, на сегодняшний день э, на тендер выставлена по Спасской Михайловке дорога. Мы изо дня в день ждем техусловия на э, водопостачание в этом селе. Имеется в виду от Курицына до центра Спасской Михайловки. Я думаю, они в эти дни сейчас должны появиться, и мы тоже выставляем на тендер. Есть проблема, которая именно в Золотых прудах, это софинансирование. Вот здесь вопрос, конечно, очень интересный. Это сельский совет давал нам стопроцентную гарантию, что он в софинансировании будет участвовать. На сегодняшний день там минус, минус триста семьдесят тысяч. Те деньги, которые мы можем выделить, а мы можем выделить сто — сто пятьдесят тысяч, вот, я им это гарантировал, они пытаются сейчас найти. Другие сельские советы эти деньги нашли, те, которые есть в других сельских советах, есть дороги, и нашли практически их за два дня.
Слов'янська ж районна рада має проєктно-кошторисну документацію на більш пріоритетні проекти і могла б отримати гроші саме на їх реалізацію. З вісімдесяти восьми проєктів Слов'янського району сімдесят три – це освітлення. На перше місце висунутий проєкт з водопостачання міста. Але керівництво має наміри змінити його на більш пріоритетний.
Есть проекты на водоснабжение, приоритеты, которые ставил губернатор. Повторяю еще раз. Водоснабжение, водоотведение. Второе – теплоснабжение. Третье – опорная школа, соцсфера, дороги, экология, культура, спорт, освещение.
Проекты, которые сейчас вынесены, решались кулуарно, обсуждения не было. У нас есть свое районное предприятие, районный УКС, которому советы заказывали э, проектно-сметную документацию. Там были школы, сады, дороги, соответственно, то, что заказывали уличное освещение. Да?
Есть вопросы, те, которые решались даже на сессии. У нас есть на сегодняшний день в- уже готовая проектно-сметная экспертиза по трем школам термомодернизация, которая требует двенадцати миллионов. Но никто эти проекты до внимания не брал. Получается, что в- люди решили сами, сыграли сами, сделали проекты по уличному освещению. Хотя мы прекрасно понимаем о том, что в селах в большинстве нет воды, которую нужно делать. Это является вообще как бы вода и канализация, это основной приоритет, который должен быть в селах. Не будет у людей воды, не будет никаких, э, уберу- будет вода, уже людям намного будет проще. Соответственно, канализация и заклади освіти. Почему? Потому что мы должны понимать о том, что дети должны всегда находиться в приоритетных условиях. И сессия районного совета тогда тоже решала, выделялись деньги на термомодернизацию трех школ, которая способствовала, это те школы, в которые дети подвозятся, в одну школу подвозятся дети с семи сел, в другую школу дети подвозятся с четырех сел, и одна школа, которая находится практически, Александровская, она находится ближе уже туда, к территории боевых действий. Естественно, там тоже дети должны находиться в тепле и в уюте.
Перш за все, опорна школа буде з- е, реалізований цей проект опорної школи, тому що діти наші повинні мати е, якісну освіту, мат- має бути конкурентоздатними на освітянському ринку. Діти – це наше майбутнє.